Зустрічайте.
Мир українській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, широкі її простори, і дивен голос розстелився, а з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром одарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких сторін, чужоземних доріг.
Залишили свій почет увесь і палати. І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати.
І далеко, добрі люди. Може, в корчмі ліпше буде? У нас є шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити, щось з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть ним дуже тішитись ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потім не подаруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Геть, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вас циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, то мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої любі сестриці. Бо я жвавий і моторний, шкода, що я трохи чорний, тому таке ім'я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликав. Бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. А я циган щедрий, умію робити, кую, дую і краду. Вмію ворожити, а ще можу жінку вкрасти. Рука є файна. Можу коника гнідого вивести із стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб нам в світі було добре жити. Ану, цигани, заграй нам хоча б на гармошці, а я жидом і жидівку погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Ти чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не хвилюйся, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Один одного, щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Іди геть від них, нечиста сило!
Геть, шубавці з хати!
Ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу. Я про вас усіх іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? Бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю. Вони слугу твого вірного зобижають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, який буде понад царями, над землею й небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
О, мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, говорить, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити?
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія, цар? Ти щось, певне, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я, цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає і різних там богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я вчув оцю новину, що новий цар народився, не маю спочинку. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон царський мій забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ так загине, так зробіть. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Бо інакше всім вам смерть.
Хтось закликує за мною. Я готова всіх штинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Воїни!
Ми тут, царю.
То що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Знай же, Іроде лукавий.
Ось тобі новина, межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерти люба, смерти мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилий, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть усі добрі люди.
Ого! Ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись і ходи зі мною в темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха-ха! Отут я чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Ей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, смерти мила, зостав мене, я жити хочу, я тебе всю озолочу.
Ти не підкупиш мене злотом, вражий сину, тож пішли зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе у смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу навіки йому заспіваймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діточок научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не робіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть і до Бога поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, тра горілку, трохи шнапсу, щоби пам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоби нас не стало мало.
А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким.
Буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти, пацючки і великі сундучки.
Гроші, діти і пацята все привалить в вашу хату.
І буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Вінчуєм вас нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, худібка і чмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай обминає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця.
Христос ся рождає! Бувай здорова, бувай здорова, українська мати, за рік повернем, за рік повернем до твоєї хати. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ся рождає!
Ваші щирі оплески на адресу цього чудового господарського вертепу села.